Добрий день, мене звати Гелетка Маргарита Леонідівна. Це мій синочок Гелетка Георгій, якому виповнилося майже 3 роки. На жаль, у нас діагноз ДЦП, подвійна геміплегія, а також симптоматична епілепсія, і нам необхідна постійна реабілітація. Ми дуже хотіли б звернутися до благодійного фонду «Рідні люди» за допомогою, щоб пройти курс реабілітації у грудні у іпоцентрі «Росток життя». Будемо дуже вдячні, оскільки синочку дуже подобається іпотерапія, і ми бачимо якісь зміни. Будемо щиро вдячні за допомогу. Дякуємо.